Сама компанія Apple не так яскраво рекламує свою продукцію, як це роблять її власники. Бо компанія Apple робить все, щоб її клієнти відчували свою відокремленість від інших та привілейованість. Тож це не випадковість, а лише один з численних маркетингових інструментів компанії Apple. Наприклад, навіть порівняємо з соцмережами. Теми, які ділять людей на дві категорії, завжди викликають великий резонанс та привертають увагу. От так і Apple взяли і відокремили свою цільову аудиторію від інших, створивши з нею потужний емоційний зв'язок. Насправді розбирати маркетингову стратегію саме Apple можна годинами. І для своїх студентів я зробила такий розбір для закритого каналу. Але от саме цей інструмент, коли користувачі самостійно рекламують той продукт, яким вони користуються, особисто мені дуже до душі. Тож, якщо ви створите зі своїми клієнтами такі стосунки, щоб вони вас рекомендували, то вважайте, що ви вже на один крок ближче до популярності Apple.